Вітаю! Сьогодні у нас 21 жовтня, 20:45. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про відмінності між жіночою і чоловічою психологією. Чому важливо знати ці відмінності? Тому що найбільше суперечок, найбільше конфліктів виникає саме тоді, коли жінка не розуміє психології чоловіка. І їй здається, що чоловік холодний, що чоловік не любить її навіть, що чоловік її не слухає, що чоловік її не підтримає. Хочу сказати, що учора було 34 роки, як мій чоловік зі мною познайомився, тому що я його знаю набагато раніше. Я ще була маленькою, коли він приходив до моєї подруги, але, звичайно, він тоді на мене увагу не звертав, і лише у 20 років, коли мені було, він звернув на мене увагу. Він зі мною познайомився, я ж кажу, його знаю, тому що ми ще й вчилися з його братом. І ми одружені вже понад 33 роки. І коли б я знала б цю інформацію на початку, коли б я розуміла психологію чоловіка свого, я б не допустила дуже багато конфліктів, я б не допустила тих помилок, які я вимагала від нього уваги, я вимагала від нього емоційності, я вимагала від нього, щоб він для мене став кращою подругою. Але ми маємо розуміти, що чоловік не подруга, і функція партнера у тому, щоб нас доповнювати, тому що ми доповнюємо один одного. Жінка емоційна, чоловік більш приземлений, він твердо стоїть на ногах. І ще що руйнує сім'ї, це те, що жінка виросла у своїй сім'ї, і вона бачила такий приклад сімейних стосунків. Чоловік має інший приклад сімейного життя. І коли люди одружуються, мало що ми не знаємо про жіночу, чоловічу психологію щось більш детальніше, хоча зараз дуже багато інформації. Але до того ще ми хочемо чоловіка перевиховати на свій лад, щоб він був такий, як ми собі уявляємо, як ми уявляємо. І ще я хочу сказати, от на минулому тижні ми розбирали з вами, як на нас впливають казки, і саме такого принца ми собі і уявили в дитинстві, коли дивилися улюблену казку. І ми маємо вийти з цієї ілюзії, це просто ілюзія. Ми цього не знали, це просто ілюзія.
Ми маємо вийти з цієї ілюзії і розуміти, що ми живемо з живою людиною, яка має свої особливості, яка має свої страхи, яка має свої якісь непережиті почуття. І тим більше, що чоловіча така особливість, що вони мовчать. І з одного боку це і пояснює, чому рання смертність у чоловіків вища, залежність від шкідливих звичок у чоловік вища, тому що чоловіки теж не вміють проживати свої емоції. Вітаю, пані Лариса, дякую, що долучаєтесь до прямого ефіру, тому що ми сьогодні будемо говорити про 5 відмінностей. І коли ви будете знати ці відмінності, вам ваш чоловік буде більш зрозумілий. Ви будете бачити, що чоловіки всі такі, не то, що вам не пощастило, а чоловіки всі такі. І от перша особливість – це тип мислення. Чоловік мислить лінійно, а жінка, у неї різні варіанти. Наприклад, якщо чоловік іде у магазин купити хліб, то він купить хліб. Якщо жінка, а особливо якщо жінка голодна, піде у магазин за хлібом, вона може і не купити хліб, але при цьому у неї буде повний кошик всього того, що вона навіть і не думала купувати. От погодьтеся з цим, що йшли за хлібом, забули, за чим пішли, придбали все, що навіть і не думали придбати, а хліба, може, і не купили. Можливо, і купили, але, може, і не купили хліба. Бачу ваші смайлики, значить, відгукуються. Значить, бачите, от це наша особливість. Я говорю про себе. Але для багатьох це відповідає, тому що ми такі. І хочу сказати, що коли я стала більш уважніше дивитися до чоловіків, з якими в мене більше комунікації, я зрозуміла, що вони дивляться набагато дальше і набагато глибше. Хоча нам з одного боку здається, що вони дальше носа свого і не бачать. Але вони дивляться, можливо, десь повільніше, але набагато глибше. Я помічала і за своїм головним редактором, коли працювала, що він дійсно бачить далеко і бачить глибоко. Я цього не бачу своєю оцею розфокусовкою, що я і те побачила, і те побачила, і мені це хочеться, і те. Я не бачила далі. І от за своїм чоловіком я теж спостерігала, вже якби не то, що спостерігала, тому що я аналізувала. В той момент я не бачила, наскільки він далекоглядний. Але коли я стала аналізувати, то зрозуміла, що чоловік дійсно дивився далеко, передбачував.
Наприклад, у 2018 році чоловік вирішив встановити твердопаливний котел. А оскільки я була бухгалтером газового кооперативу і провести газ – це була така одна із моїх перемог, що я зробила, можна сказати, і для свого села, то, звичайно, я була за комфорт. Мені дуже не хотілося, щоб він переходив на цей твердопаливний котел. Звичайно, коли він був вдома, мені не було різниці, чи це газовий котел горить, чи твердопаливний котел горить. Це було на його відповідальності. Знову ж, коли стала вже я відповідати за ведення домашнього господарства, то, звичайно, для мене і складнощі, але я незалежна від того, що не відбувається в нас в країні зараз, я точно знаю, що у мене буде тепло в хаті. І це далекоглядність мого чоловіка. Тому от перша відмінність: чоловік бачить лінійно, а жінка варіантивно. І спостерігайте за своїм чоловіком чи проаналізуйте, які він приймав рішення, які вам здавалися неважливі. Але подивіться зараз на них і побачте, як чоловіки мислять, можна сказати, з перспективою. Друга відмінність, як ми вирішуємо проблеми. Чоловік, навіть от чому, коли жінка жаліється, чоловік зразу їй пропонує рішення. І коли ми спілкуємося з клієнтами, я говорю, що не завжди потрібно чоловікові жалітися, тому що жінка не завжди хоче вирішити проблему. Вона просто хоче пожалітися, висловити свої емоції, проговорити. І коли жінка проговорює, їй стає легше. А чоловік, коли жінка скаржиться, він відчуває, що йому потрібно рятувати світ, рятувати жінку. А жінці це рішення не потрібно. І тому я даю таку просту пораду. Коли ви хочете з чоловіком поговорити, виплеснути те, що у вас наболіло, те, де ви хочете отримати від нього таку емоційну підтримку, не рішення, а просто емоційну підтримку. Ви так йому скажіть: я зараз буду скаржитись, рішень приймати не треба, просто мене вислухай. Тому що відмінність у прийомі рішення між жінкою і чоловіком полягає у тому, що чоловік приймає рішення, а жінка перше починає співчувати. От, наприклад, ви можете і по собі подивитися, от виникла якась проблема, там, наприклад, дитина вдарилась, як ти впав, а чому ти не дивився, а чому ти те. Так, ми вирішуємо проблеми, але ми оце співчуття, ой, маленький, ой, бідненький, а як боляче тобі було, ти, напевно, злякався. А чоловік зразу потрібно, є проблема, потрібно вирішити. Є проблема, не бачу перешкод. А нам здається, що тут чоловік проявляє свою жорстокість. Тому що там нам так хочеться, от, наприклад, що стосується нас. У нас є якась проблема, ми хочемо співчуття, тому що ми знаємо, що ми співчуваємо. А чоловік зразу вирішує. І нам здається, що чоловік емоційно холодний. І от найчастіше, що я чую від жінок на консультаціях, а я проводжу дуже багато консультацій, жінки кажуть, що батьки були холодні, мама була емоційно холодна, чоловік емоційно холодний, у мене чоловік холодний. А у чоловіка якби і не входить в його базову комплектацію бути теплим, емоційно теплим. Розумієте? І коли ми бачимо, що це відмінності, що це його особливість, що з чоловіком все нормально, у нас зникають до нього претензії. От в мене дуже багато клієнток, які проходили курс «Роль дружини», саме й говорять про те, що ми стали по-іншому на це реагувати. Тому що дії ті самі, а реакції можуть бути інші, розумієте? Чоловік діє так, як він діє, але жінка розуміє його особливість, в неї інша реакція, і це їх зближує. Це не стає те, що їх відділяє. І третя особливість, ми маємо зрозуміти, що чоловіка у стосунках з жінкою цікавить тіло, а жінку цікавить душа. Коли ми на початку стосунків, то, звичайно, ми хочемо, щоб чоловік оцінив наш глибокий внутрішній світ. Але коли ми вже одружені, ми не розуміємо чоловіка. І ми маємо зрозуміти, от чим системний метод допомагає, ми маємо зрозуміти, що система жінка і секс – це система, де нікого немає, де немає партнера. І відповідальність жінки подбати про своє бажання. Я от сьогодні спостерігала за сторіс однієї блогерші, і вона розповідала, що в неї немає бажань. Молода жінка, молода жінка. І, звичайно, я себе теж пригадала, що у мене в 14-му році, це мені було 43 роки, в мене зовсім ніяких бажань не було. І коли в нас немає бажань, то в нас, звичайно, і не буде і сексуальних бажань. І ми шукаємо причину в чоловікові, що ми до нього охололи, чи він до нас охолов, розумієте? Що він своєю поведінкою мене дратує, що мені нічого не хочеться. Це дитяча позиція, тому що це відповідальність жінки дбати про близькість, отримувати задоволення. Це глибока тема у курсі ролі жінки і дружини. Там є цілий якби модуль, де ми розбираємо цю систему. Це окрема система, але ми маємо розуміти, якщо я доросла жінка, я відповідаю за свої бажання, за якість свого життя. Я не перекладаю цю відповідальність на чоловіка.
Не потрібно розслаблятися. Чоловікові подобається жіноче тіло, подобається, щоб жінка була гарна. А ми подивіться, як ми себе ведемо. Ми хочемо бути гарні для інших. Ми йдемо на роботу, щоб там бути гарними, чи йдемо у гості, щоб там бути гарними. Так, звичайно, це нормально. Але найважливіше бути гарним для свого чоловіка, в першу чергу бути гарним для себе, щоб подобатись собі. Перше питання, яке я от собі ставлю, це я подобаюсь собі чи не подобаюсь собі, як я виглядаю вдома. Якщо я в собі вдома не подобаюсь в одязі, я це знімаю, одягаю щось краще. Тому що коли ти прибираєш речі, і вони були на вихід, а вже вони морально устаріли, а ти їх просто викидаєш, то, звичайно, не потрібно жаліти ходити вдома, щоб гарно виглядати. Звичайно, я живу у селі, і у мене є спецодяг, будемо так говорити, але коли я у хаті, я, звичайно, подобаюсь собі. І мені дуже подобається, що клієнтки, які проходили курс «Роль жінки», вони теж змінюються, вони теж гарно виглядають, і їм це стає подобатись. І от вчора був такий приємний відгук, і ще сьогодні учасниця наставництва продовжувала ділитися своїми змінами. Жінка прийшла у дуже складному стані. Вона, можна сказати, інвалід по зору. Але у неї настільки бажання жити щасливо, що, не дивлячись на ті обставини, в яких вона потрапила, вона вчиться вибирати себе. І от ми сьогодні з нею спілкувалися, у неї сьогодні день народження, я, звичайно, її привітала. Кажу, я вам бажаю втриматись на цьому шляху. Вона каже, в мене вже дороги назад немає, я назад не хочу. Така маленька рекламна пауза я зроблю, тому що в мене з 15 листопада стартує нове наставництво. Я багато працювала в цьому році, багато консультувала. Щось доповнювала, щось змінювала, щось нове започатковувала. І це наставництво, воно вийшло настільки потужне, що, ви знаєте, сьогодні я дала завдання учасниці наставництва писати, що вона думає про себе. От я хочу сьогодні похвалити себе, тому що я зібрала все те, що допомагає моїм клієнтам. Я бачу, що дає результат. У цьому наставництві все буде. І буде, знаєте, от та вишенка на торті. Це буде марафон бажань, мрій системно. І якщо хто в моєму полі знає, що з ними починають відбуватися дива. Тому що дива – це вже така особливість нашого часу. Це вже якби не дива відбуваються, і навіть ця клієнтка, що я розповідала про день народження, вона теж каже, що мені подарували поїздку на дуже дорогий курорт, дуже дорогий курорт. І я навіть не повірила, що зі мною це може відбуватися.
Тому що, коли ти на своєму місці, ти отримуєш бонуси. І це не диво, ти просто на своєму місці. І на своєму місці все є. Програма дуже потужна. Хто хоче більш детально з нею ознайомитись, пишіть мені у Дірект, що хочу програму, я надішлю вам програму, що ви подивилися, там вже все прописано по урокам, по датам, що стартує. Дарую ще один із найкращих воркшопів, який дійсно трансформаційний, і я впевнена в ньому на 100%, навіть на 1000%. Це «Хороша чи щаслива». Це той воркшоп, який допомагає жінці дійсно ставитись до себе по-іншому. Тому, хто піде в це наставництво, це буде одне із найкращих рішень року, який минає. Тому що ми і поставимо плани на 25-й рік. Коли у нас немає цілей, і я навчу ставити цілі правильно, коли у нас немає цілей, ми щось робимо, але ми не йдемо до своєї цілі, тому що ми її не знаємо. І будуть індивідуальна зустріч буде. Перша буде індивідуальна зустріч, ми з усіма познайомимося, ваша ситуація буде детально розібрана, ви максимально розберетесь своєю ситуацією, яка вас турбує. І, звичайно ж, будуть уроки в записі, будуть живі зустрічі, будуть додаткові уроки. Наставництво називається «Вір у себе». І після цього наставництва, навіть під час наставництва, ще до завершення 24-го року ви відчуєте оту енергію власну, тому що енергію ми шукаємо ззовні, а вся енергія в нас всередині. Наступна відмінність, повертаємося до теми. Наступна відмінність – це як ми проживаємо болі. Чоловіки страждають мовчки. Вони вважають, що вони справляться самі. І коли жінка, ви знаєте, отут така є турбота, що жінка хоче, враховуючи свою особливість, хоче спитати чоловіка, допитати, що його турбує, коли він мовчить. Вона хоче проявити емпатію з найкращих міркувань. Вона хоче, як до маленького хлопчика, запитати, що тебе турбує, що тебе засмутило, як я тобі можу допомогти. Жінка з відкритим серцем, тому що це наша особливість. Ми такі. Я теж хотіла, коли мені було погано, мені дуже хотілося, щоб чоловік до мене підійшов, сів біля мене, подивився, як я страждаю, запитав, може, мені щось потрібно, може мені щось дати, може мені щось допомогти, що він, можливо, мене погладив по чолу, як це робила мама.
Мені так було погано, а він був в іншій кімнаті, дивився телевізор. І від цього мені ставало ще гірше. І я вважала те, що чоловік мене не любить. Тому що наша особливість страждати так, що про це всі знали. А особливість чоловіка, і він не розуміє, що в цю мить жінці потрібна оця якби турбота. Він виходить із своєї філософії, що якщо мені погано, хай мене краще всі залишать у спокої. А жінка хоче в цей момент, щоб він дав їй увагу. І розумієте, коли я бачила, що чоловік сидить, дивиться телевізор, а я так страждаю, то, звичайно, я була впевнена, що чоловік емоційно холодний, черствий, і він мене не любить. І, звичайно, це нас віддаляло. Але коли я почала вивчати психологію жінки, психологію чоловіка, особливості сімейних стосунків, особливості чоловіків, то, звичайно, в мене дуже багато так очі відкрилися, і я по-іншому стала дивитися на таку особливість чоловічу. Це не тільки мій чоловік, це всі такі. Тому ми маємо врахувати, що чоловік страждає мовчки, я сам справлюсь, з нього думка, а жінка страждає так, що всі знали, що їй погано. І п'ята найважливіша особливість, найважливіший фактор, що у нас багато відмінностей, але ще більше у нас схожого. І кожна людина хоче, щоб її любили, щоб її поважали, головне для чоловіка. Знаєте, для чоловіка повага вища, ніж любов. І саме тому я говорю, що жінка має дивитися на сильні риси свого чоловіка. Навіть якщо вона зараз їх не бачить, вона може згадати, які вони були у минулому, але також може їх собі домальовувати і бачити ці риси. Тому що ми всі однаково відчуваємо біль, ми всі однаково відчуваємо радість. І найбільше, що ми потребуємо, як жінка, так і чоловік, бережного ставлення один до одного. І коли немає цього бережного ставлення, в першу чергу до себе, потім, звичайно, ми ставимося бережно і до своїх рідних і близьких. І тоді до нас теж ставляться бережно. Знаєте, як чоловіки вміють, це моя. Навіть не кажуть жінка, а це моя. І ти відчуваєш, що дійсно він, ти за ним, ти за ним. Тому найголовніший меседж сьогоднішнього ефіру – це бути бережною до чоловіка. Бережною. Якщо навіть зараз ваші стосунки переживають не найкращі часи, звичайно ж, пам'ятаємо, що так було ж не завжди. Щось вплинуло на це, що чоловік змінився, можливо, і ви змінилися у ставленні до чоловіка. Чому я кажу, що ми не винні? Тому що По великому рахунку, і чоловік, і дружина перебувають в таких інфантильних позиціях. Але від конфліктів в сім'ї найбільше страждають діти. І хочу сказати, що через наше невігластво ми хочемо перемогти один одного в стосунках. І, на жаль, що у цій боротьбі немає ні переможців, ні тих, хто програв, тому що програють обоє, а страждають найбільше діти. Тому такі ефіри і взагалі моя робота спрямована на те, щоб повернути в сім'ю любов, повагу, щоб жінка відчула свою цінність, щоб жінка вміла думати про себе, дбати про себе. Для когось це здається, що я пропагандую егоїзм. Ні, я пропагандую ті знання, які допомагають вибудовувати стосунки. Стосунки будуються на повазі до себе в першу чергу. Коли жінка поважає себе, коли жінка цінна для себе, коли жінка ставить себе на перше місце, вона змінюється. І я бачу по своїм клієнткам. І неважливо, скільки вони приходять. Хтось приходить в 30, хтось приходить в 60. Але знання дають ту силу, коли їх використовують, що ти відбувається просвітління. Просвітління, і ти починаєш жити своє щасливе життя, ти відчеплюєшся від тих, кого любиш, даєш їм право жити своє щасливе життя, робити свої помилки, бачиш їхню силу. От сьогодні в нас був такий сімейний ефір. І ми говорили про 5 відмінностей, які відрізняють жінку і чоловіка. Перше – це тип мислення, друге – рішення проблеми, третє – вибори, четверте – проживання болі і п'яте, найважливіше, що у нас більше схожості, ніж відмінностей. Тому починайте жити своє краще життя вже і зараз, не відкладайте на потім. І, звичайно, любіть себе, і інші теж підтягнуться. Тому до зустрічі вже завтра. До побачення. Дякую, дуже важлива тема. Нагадую, що кому важливі, цікаво про курс, пишіть у Дірект, я скину програму, ви переглянете програму і ви приймете рішення, чи потрібно вам це. Там та інформація, яка системно, просто як пазл, щоб це трансформація це не починається з зміни мислення. Поки ми не змінимо мислення, поки ми не навчимося домовлятися з нашим мозком, ми будемо робити крок вперед і два кроки назад. А коли ми вміємо мислити правильно, коли ми знаємо ці закони систем, Трансформація відбувається надзвичайно швидко. Місяць і зовсім інші люди виходять, розумієте? Тому що всі ті знання, знань дуже багато, у кожного з вас дуже багато знань. Вони накопилися, але коли ви завдяки знанням про систему їх розставите на свої місця, то трансформацію відчуєте на матерії. Я за тверді результати у м'якій ніші. До побачення.